Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У фірмі «Бімбум» 60% працюючих жінки. Скільки всього працівників у цій фірмі, якщо чоловіків на 4 менше, ніж жінок? Приступаємо до виконання. Знайдемо, який відсоток становлять працюючі чоловіки. Всі робітники – це 100%, віднімаємо 60% працюючі жінки, отримаємо 40% працюючих чоловіки. А тепер знайдемо, наскільки від всієї кількості працюючих чоловіків менше, ніж жінок. 60% віднімемо 40%, отримаємо 20%. На стільки від всієї кількості працюючих чоловіків менше, ніж жінок. За умовою 20% це і є 4 працівники. Знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити на 100. 4 ділимо на 20, це отримаємо 0,2 і множимо на 100, буде 20 працівників всього працівників. Записуємо відповідь. 20. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 підручника «Математика 6» виконано.